Вчора Трамп заявив, що питання залишилося тільки в Україні. Мовляв, Росія вже погодилась на поступки, невідомо, правда, які. А ось в чому він звинувачує Зеленського, що Зеленський навіть не познайомився з пропозиціями щодо миру. Ну, це його слова. А це пояснюється, ну так, кулуарно пояснюється тим, чому Зеленський чекає в Лондоні Умерова, що вони бояться прослушки. Тому Умеров особисто повинен розповісти Зеленському, про які умови йде мова. І, очевидно, вже він розказав. Сьогодні буде важлива зустріч в Лондоні з європейськими представниками, на якій буде вирішуватись, скоріш за всього, доля, чи підемо ми на ці поступки, чи ні. Ну і Зеленський сьогодні ж офіційно щойно заявив про те, що це головні, так би мовити, проблеми. Тобто мається на увазі, що зупинка тільки через це, тобто через територіальні поступки, які повинна зробити Україна, тобто віддати залишки Донбасу Росії. Е, Стало відомо також про те, що е, Зеленський все ще ніяк не може, тиждень вже пройшов, як Єрмака нема на посаді, він не може знайти відповідну особу, яка б замінила Єрмака. Очевидно, що Єрмак, Єрмака просто неможливо замінити, бо ті функції, які виконував Єрмак при Зеленському, їх неможливо, ну, така людина унікальна абсолютно. І, як кажуть джерела, проінформовані про те, що вирішили все ж таки з цієї дуалістичної моделі перейти на іншу модель управління державою, тобто все ж таки більш схожу на те, що була в нас. Не така, але більш схожа. Тут мається на увазі президент, Верховна Рада і Кабмін. І, мовляв, буде коло людей, біля семи людей, це прем'єр-міністр, спікер парламенту, глава фракції «Слуга народу» Арахамія, сам президент і новий, коли же призначить цього голову О П, Офісу президента, який, які будуть вирішувати все в нашій країні. Тобто ніякого уряду національної єдності, вони вирішили все це робити і далі в своєму колі, що знову ж таки, знову ж таки змушує нас задуматись над тим, що висновків особливих ніхто не зробив, але все одно це краще, ніж те, що було раніше. Будемо сподіватися, що від цього щось трохи підніметься їх професійний рівень. Ну, принаймні, що колегіальне рішення прийняття стане більш, більш, скажімо так, зрозумілим, перше, для наших західних партнерів, по-друге, ну, більш розумними ці рішення стануть, хоч трошки розумнішими. Тому чекаємо і сподіваємось на краще.